Проведемо швидкий огляд детектору дронів ШПАК. Він дуже маленький, як ви бачите, 270 грамів, схожий на рацію. Працює в широкому діапазоні 300 МГц 6 ГГц. Аналогів поки нема. Може використовуватися для детекції дронів, ну, особливо важливо проти FPV, да, для того, щоб зберегти життя попередження. Я зняв антенну для того, щоб знизити його чутливість. Зараз ми його включимо. Ось це і регулює гучність в тому числі. Тут налаштовується цими боковими кнопочками відстань, ну, типу відстань, да, по потужності сигналу він працює. Зараз в мене налаштована рушниця. От включимо, наприклад, канал, відеоканал керування аналогової FPV. Вмикаємо, це частота 1.2, ось він її схопив. Зараз по налаштуванню він на межі, да, тобто тому пищить. Якщо так, ми можемо його, він вже буде пищати, якщо все більше і більше. Да? Тобто це залежить від потужності, якби наближається дрон. Ось, можемо переключити, наприклад, канал керування 5.8, ой, канал передачі відео 5.8, ну, от в тому числі керування, там Mavic, Autel ті самі. От він його схопив. Теж можемо навіть підняти чутливість, це все одно він бачить, пищить, що потрібно ховатися. Ось цікаве налаштування, тобто ми можемо налаштовувати діапазони. От, заходимо в меню. І тут є 4 доступних діапазони, вони повністю налаштовуються, також можна включити, виключити. Тобто, от, наприклад, я можу вибрати діапазон відео того самого. Да, от ви бачите, він включений. Якщо його виключити, то на цих частотах воно не буде сигналізувати, щоб окремий раз не турбувати. І от ми можемо, наприклад, змінити там стартову позицію. Наприклад, 1100. От. Тобто в цьому діапазоні він буде працювати. Ну, фактично, цього і достатньо для того, щоб він вам повідомляв, що щось летить, і ви могли, от я виключаю 5.8, от, щоб ви могли швидко вирішити, що вам робити. Зараз він втратить сигнал, бачите, все, перейшов в режим тиші. Хлопці, беріть, захищайте себе, попереджайте себе. Слава Україні!